На зв'язку BWGril, а значить, час для нових цікавих рецептів на грилі. І сьогодні ми приготуємо соковиті бургери. Поки ви ставите лайк цьому відео, ми приготуємо карамелізовану цибулю. Нарізаємо червону цибулю півкільцями, розігріваємо олію на пательні та висипаємо цибулю смажити. До цибулі, яка смажиться, додаємо червоне вино, цукор та мед. Смажимо цибулю, доки вино не випарується. Приготуємо закуску у фритюрі. В посудини з олією кладемо картоплю. Смажимо до яскравої скоринки. Так само готуємо цибулеві кільця. Хрустка закуска забезпечена. Тим часом приготуємо котлетки. Відбиваємо яловичий фарш. Завдяки цьому виділяється клітковина, і котлета добре тримається. Порція близько 145 грам. Формуємо котлети. Можна за допомогою такого пресу для гамбургерів. За допомогою пергаменту складаємо котлети в стопку. Ось так. Тепер приготуємо начинку. Нарізаємо кільцями цукіні, помідори та солоні огірки. Настав час нашого газового грилю Rosle. Додаємо олію на пательню, викладаємо котлети. Цукіні кладемо на решітку і також бекон. Все смажимо з кожної сторони. Солимо. Булочки легко обсмажуємо на грилі. Готуємо сирний соус. Змішуємо вершки, чеддер і крохмаль. Нарешті робимо бургери. Змащуємо булочку кетчупом. Викладаємо помідори, солоні огірки, накриваємо котлетою. Зверху два шматки чеддеру. Цукіні кладемо дорблю, кладемо ще котлету і ще два шматки чеддеру. Накриваємо все булочкою. Наступний бургер. Змащуємо булочки вершковим маслом. Шматками викладаємо сир брі, потім карамелізовану цибульку, зверху котлету.
Чеддер і бекон. Ще одну котлету, брі, листя салату і накриваємо булочкою. Викладаємо цибулеві кільця і картоплю. Подаємо з сирним соусом і вогнем. Соковиті бургери на грилі готові. Тримайте рецепт. А чи готували ви бургери на грилі? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобався наш рецепт, діліться відео з друзями та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих приготувань. До зустрічі!